Іван Нечуй-Левицький – класик української літератури, який залишив по собі багатий літературний доробок. У багатьох його ім'я асоціюється з повістю «Кайдашева сім'я», яка була написана у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. На цьому тижні я прослухала цю повість у виконанні Наталки Сумської, народної артистки України, акторки театру імені Івана Франка, що у Києві. До речі, Іван Франко також читав цю повість і високо її оцінив, назвавши її найкращою оздобою українського письменства та реалістичним малюнком з народного життя. Франко підкреслював, що твір показує реалії українського села без прикрас і романтизації, сімейні сварки, бійки, розподіл майна та постійні конфлікти. Іван Франко був у захваті від мови Нечуя Левицького. Він називав її багатою, мальовничою та соковитою, адже письменник умів передавати народну говірку з усіма її барвами. Саме тому Франко вважав, що ця повість – справжній мовний скарб. Хоча багато хто сприймає цей твір як веселу історію про сварливих родичів, Франко бачив у ньому глибший сенс. Він писав: «Це не тільки сатира, а й трагедія, що виросла з темноти селянського життя. Дріб'язковість, бідність, неосвіченість і вічні сварки отруюють життя. І не лише селян». Як ви бачите, у мене диск з двома творами «Микола Джеря» і «Кайдашева сім'я». Проект «Книга вголос», дві тисячі шостий рік. Це чийсь подарунок мені. Відверто, я диск не слухала, бо я легко знайшла цю повість на YouTube тривалістю шість годин. Я прослухала її за тиждень. Долучайтесь і ви!